Любі друзі, дорога родина, а хто це в нас тут? Л Н Т У повертається до вас зі своїми відеороз'ясненнями вступної кампанії. І сьогодні говоримо про вступ на бакалаврат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Основний момент – вступ можливий лише за сертифікатами Ен Ем Те, тобто це обов'язковий пункт. Значить, реєстрація на основну сесію Ен Ем Те уже завершилась, проте з дев'ятого по чотирнадцяте травня буде реєстрація на додаткову сесію, в якій зможуть взяти участь тільки ті, хто не зареєструвався на основну з поважних причин. Тобто під час реєстрації ви були у відрядженні, або хворіли, або перебували в місцях позбавлення волі, або ж отримали відмову в реєстрації на основну сесію. Також цього року можна буде вступати із сертифікатами Ен Ем Те попередніх років дві тисячі двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого року. Подаємо з вами до п'ятнадцяти заяв, п'ять з них на бюджет з виставленими пріоритетами і до десяти заяв на контракт. До кожної заяви пишемо унікальний і індивідуальний мотиваційний лист. Що по мінімальних балах? Для контракту мінімум сто, окрім освітньої програми «Право», де мінімум сто п'ятдесят як на контракт, так і на бюджет. А щоб претендувати на бюджетне місце, треба мати щонайменше сто тридцять балів за Ен Ем Те. Основні етапи вашої вступної кампанії ми виводимо вам на екран, або прогорніть це відео вище і знайдете цю картинку в гарній якості, яку дуже бажано поширити між рідними, друзями, коханими. Будь ласка. Принагідно запрошуємо вас на День відкритих дверей Л Н Т У, який відбудеться вже в цю суботу, десятого травня об одинадцятій нуль нуль за адресою Львівське, сімдесят п'ять, корпус Б, зауважте. Розкажемо вам і про вступ, і про університет, і що саме головне, чого чат джі пі ті ніколи вас не переможе, за умови, що ви будете вчитися в нас. Л Н Т У вас любить, легкого вступу і до зустрічі!